Вітаю! Трішки пізнавальне відео про інфляцію. Що можна було купити за 1 долар у різні роки? У 1900 роки можна було купити пару шкіряного взуття, у 1910-20 роки жіноче плаття, у 1930 16 банок консервованого супу, у 1940 20 бутилок Кока-Коли, у 1950 брендову велику іграшку, у 1960-70 два квитки в кінотеатр, у 1980-90 одну банку кетчупу Хайнц, у 2000 один гамбургер, у 2010 роки одну пісню в iTunes. А зараз 1 долара не вистачить навіть на одну баночку енергетику Red Bull. Підписуйтесь на канал та ставте лайк.